Всім доброго ранку. Повернувся до мене редуктор. Е, попередньо по гарантії. Власник сказав, що з'явився люфт на шківу і ніби як великий зазор між зубами шестерень. Шестерні всі українські. Так, редуктор ремонтувався третього нуль п'ятого двадцять третього року. Юра, подай блокнота, я читну. Номер нуль шістдесят чотири. Так. Так, що тут пишеться? <clears throat> Лекс п'ятсот вісімдесят, шестерня головного валу українська нова, шістдесят п'ять зубів, шестерня пром українська шістдесят шість нова, насосна українська сорок чотири нова, реставрація корпуса під палець, сальники власника, купол беушний, <clears throat> підшипники власника, Польща, А тридцять двісті вісім Польща, Тімкін. Ущільнення моє Еф Пе Ем, ущільнення власника повернув з редуктором. Так. Не, це щоб не показувати, не знаю, важливо це не важливо, не показувати власника, да? Так, е- повернув. Шків чотириста двадцять плюс затяжка, підшипники на насосній були без пильників. Розпорне кільце три міліметри моє. Власника по п'ять міліметрів забрав собі. Угу. Там підшипники. А чому? А чому так, три міліметри? Хоча має бути п'ять міліметрів. Так, так, так. Сальник в купол, бачите, ес ка еф. Беушний він. Ну що ж. Е, Юрч, а ну йди потримай телефон секундочку. Справа в тому, що в такому вигляді, як редуктор є, я люфта не нащупав. Ну, раз власник каже, то він, напевно, є. На комбайні, можливо, це все краще прощупати. А ну, зніми мене, будь ласка, так. Ну, наверное, сам купол. Я хочу понюхати, гать його. Зараз скажу. Ну, якийсь якийсь такий. Ну, самого люфта я не відчуваю, але є такий ніби якийсь звук незрозумілий.
Напевно, люфт є. Так, а я хочу вали розпаковувати. Як би нам зафіксувати його?
Да?
Як би нам зафіксувати?
Хто?
Ну, ось хочу показати, поняв, зазор. Це нормальний зазор між зубами шестерні. Ну, подиви, диви, це виходить одна шестерня, друга, третя. Подиви, диви, воно, диви, все, глянь, просто в момент все, бачиш, диви. Легенько пошатую, диви.
М.
Абсолютно одночасно. Ну, тут по шестернях нормальний зазор. Ну що ж, розберемо, подивимось, що воно скаже. Так, добре, попередньо така інформація. Все ж таки клієнт наполягає на тому, щоб перевірити люфт між зубами. Я пояснив, що я нічого поганого не побачив. Люфт як люфт, він ні більший, ні менший, самий звичайний. Так, давайте ось вам десь покажу. На, на проміжутки. А, до речі, зверніть увагу, що рік редуктор відпрацював. Люфта на проміжутці немає. Не знаю, як би вам так передати це. Зараз камеру переключу. Не знаю. Так, ось дивіться, показую вам. Зараз впру. Зараз включу, син, почекай, я знімаю. Люфта, ну, взагалі ні грамулечки. Так, люфта немає. А, дивіться, ось люфт на зубах. Вам видно? Оце такий люфт на зубах. Ну, це нормальний люфт. В тому смислі, що е, тугіше не може бути. Але це невеликий люфт абсолютно. Ось, ось дивіться. Ну, видно. Ви бачите, значить, бачите? Видно, видно, як воно впирається. Ось такий люфт. І насосну шестерню так само перевіряв. Ну, шківа крутили. Ну, нормально. Я нічого поганого не бачу. Зараз буду знімати шківа і знімати купол, буду дивитися, що всередині. І, до речі, клієнт ще скаржився, каже, коли замінювали масло, то була стружка. Ну, я вам, друзі, більше тут скажу. Навіть коли воно все на оригінальних шестернях, також стружка зберігається. Скільки редукторів цих розібрав, стружка завжди є.
Єдине тільки, що її може бути критично багато. Ось, дивіться, зараз вам показую, яке масло. Як ви можете бачити, немає нічого блискучого. Зараз спалах на телефоні включений, дивіться, нічого не блистить. Ви бачите? Значить, немає тої кількості стружки, яка могла бути в випадку поломки. Дивіться. Ось воно. Бачите, навіть так вам показую. А ось так, дивіться, виглядають зуби шестерні, які, яка попрацювала. Ось такий нальот, ви бачите? На зубах. Дивіться ось. Тим більше шестерні нові. Звичайно, навіть оригінальні шестерні мають свойство притиратися. Не знаю. Не сприймайте це як в якості відмазки. Просто поясню, щоб ви мене зрозуміли. Зараз обов'язково йому ще головний вал, щоб бути впевненим у своїх словах. По стуку чути. Ось такий люфт. Люфт немає. Що ви скажете? Це великий холостий ход, будемо так називати. Великий люфт між зубами шестерні. Видно вам? Давайте так ближче. Юра, теж не, не труси, бо я знаю. Ось постарайтеся порівняти, наприклад, по цьому бортику і по грані зуба, щоб, порів... щоб ви розуміли, який люфт.
Я, я нічого критичного не бачу. Так, розбираю далі. Ось Юрчик заскочив. Люфта шукає.
Та немає тут.
Та я теж, я, чесно кажучи, за шківа дергав і так, і сяк. Тож як клієнти привозять, знаєш, там ногою туди в палець спір.
Ну да, перше не чувствується, що там.
Ну, поняв, ногою в палець спирається, щоб корпус не гуляв, поняв? І... Ну, це, поняв, звук може створюватися на зубах шестерні, поняв?
Я понял, що вона стукається.
То ж так знаєш, да. Не, мы можем сейчас, конечно, индикаторную головку поставить. Куди її поставити? Сюди поставити.
Я це так.
Давай, давай, і сюди впрямо перевіримо.
Викрутити сюди. Ну да, і все.
Да, давай так і зробимо. Так, Юрчик, а ну, нажми на шків донизу. Так, нажав, да?
Ага.
А тепер піднімай. шість соток. А ну просто відпусти. Відпустив?
Да.
Так, а чому воно? А ну, так, пошатай на чаю трошки. Відпускай. Давай, щось я не можу. Тут ради інтересу. Так, а ну, нажимай донизу. Дві сотки. А ну від... пошатай і відпусти. Все, відпускай. Так. А ну тепер піднімай до, до верху. Виходить один, два, три. Три сотки. Дві сотки. Що сказати, що сказати? Ну, розберу, подивлюся. Так, а ну, підніми зараз до гори, Юр. Чотири сотки, пускай. А ну ще підніми. Чотири сотки, відпускай. Три сотки. Дякую, Юр. Дякую.
Продовжуй.
Як завжди. Так, тепер перевіряємо ще ось такий люфт. Зараз під своєю вагою. Це все діло нагрузилося, а ми з Юрчиком попробуємо приподняти редуктор і подивитися.
Ну да. Давай змінити.
Син, а ну, син, дивись, син, отак ось знімай. Пальчиками затуляєш.
Ні, дивись, да, молодець, молодець. Тільки отак дивись, щоб. А ну. Юра, приподнімаємо. Давай повністю піднімаємо. Оп. Син, покажи, відійди, покажи, що в повітрі висить. Ні-ні-ні, покажи. Ни, нижче, все низ зніми.
Це я брошу.
Давай ти тут бери тут леша, а я там візьму, чуєш? Синок, дивись, знімаєш? Синок, дивись, тоді, тоді відійдеш і знімеш отут, добре? Добре? Знімай, знімай зараз стрілочку, знімай. Давай ми так, дивись, зробимо для надіжності експерименту. Зараз тут її так накрутить, ось так. Ось так. Знімаєш? О. Зняв? Знімаєш все? Так. Тоді ми з Юрою приподнімемо, а ти тоді відійдеш, добре? Знімай поки що стрілочку, знімай. Я перевзяв. Опа. О. Тобі видно стрілку? Змінилось, ні?
Чуть-чуть.
Скільки там зараз?
Один. Одна сутка.
Пускаємо. А ну, все, ні, ні, знімай, знімай ще раз. А ну, то... А ну, давай, Юра.
Папа, перезни, перезни.
Якось я так стану, бо я теж хочу бачити, що воно там показує. Давай ще раз, Юра, припіднімемо. Готовий?
Да.
Піднімаємо. Стой, стой, я там за щось зацепився. А, я палець зацепився за.
Давай, так.
Там, так, давай настрою.
А твоя чигарка.
Так, Юра, готовий?
Да.
Піднімай. Капець, так взагалі немає. Апа. Диви. Синок, знімай. А ну, синок, знімай.
Знімаєш мене.
А ну, син, почекай. Ні, та дякую тобі, що допомагаєш. Почекай. Дивись, давай тепер зробимо так. Тато потім приблизить. А ну. Ні, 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 не треба зараз приближати. Дивись, диви, як треба буде зняти, синок. Дивись. Дивись. Дивись, ти, дивись, ти знімеш. Дивись, ми піднімемо. Ти знім... Дивись, зараз воно стоїть, бачиш? Дивись, ти показуєш щось. Отак, отак знімаєш. Потім показуєш отак. Ми, ми піднімаємо.
І повністю.
Я кажу, синок, знімай повністю. Ти тоді відходиш і показуєш, що воно підняте.
Угу.
Поняв?
Угу.
Добре?
Угу.
Готовий?
Заповнив?
Угу.
Дивись, зараз дивись, я тобі скажу, ти знімаєш отак, потім сюди переводиш.
Угу.
Поняв? Хай. Так, знімаєш?
Да?
Стоїть. Стоїть. Так, синок, тепер підходь, підходь.
Де Да.
Підходь. Що там? Нолик показує, да?
Да.
Нолик. Тепер зараз ми, коли ми піднімемо, я тобі скажу, ти відійдеш, добре? Добре? Його взяв?
Да.
Давай.
Підходить?
Відходь, да. Відійшов?
Да.
Підходь, синок, сюди. Ось, зніми, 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 син, син, стрілочку зніми.
Сюда, сюда, снимай, стрелочку, стрелочку.
Зняв?
Нуль, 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 нуль.
Ага. Опа. Дякую, Рідний.
Хлопці, визнаю, притупив. Шукав стружку уверху редуктора. Він же стояв просто на пальці на цьому. Дивіться, зараз вам покажу ось. Ось низ, бачите, там зливна. Ну, ця, штуцерок закручується зливний. Ось дивіться. Це ж я не вимивав. Бачите, бульбашки навіть від масла. І власник не вимивав. Ви знаєте, хлопці, виходить, виходить цікава ситуація. Це мало б, це відео мало б для мене послужити як антиреклама, сказати так, що редуктор прийшов по гарантії і щось із ним не так. Ви бачите, від самого початку почав для вас все знімати і казати чесно. А вийшло так, що якби подивився це відео, <laughs> то я зрозумів би, що, дивіться, через рік роботи даний редуктор, люфта на шківу немає, люфта на проміжутці немає. Все як щойно від, е, відрегулюване і зібране. Дивіться, шестерня в хорошому стані. Да, видно сліди притірки. Ну, тут нічого абсолютно критичного, подивіться, все, все добре. Ну, там я просто не хочу розбирати, тому що, ну, це перерегулювання, більше всього, що доведеться сальник новий ставить, при тому, що це є беушний сальник, навіть сальник не потік. Ось таку собі хорошу рекламу я здобув. Виходить так. Ну, а як з клієнтом буду вирішувати дане питання, то не знаю. В принципі, що не позвонив, пояснив, все, що переміряли. Скинув відео. Далі по ситуації. В принципі, друзі, в цьому відео ви побачили, яку роль відіграє моя фраза про гарантійний термін. Як я кажу завжди, в мене людська гарантія. Ну, коли клієнти перепитують, як це людська, ну, так оце людська, тому що можна побігти.